Хресний хід є мирною неполітичною, мирним неполітичним заходом. Мета хресного ходу є, полягає в об'єднанні, в молитовному об'єднанні країни та вимолити мир для нашої держави. Цей захід є мирний, і віруючі Української православної церкви реалізували своє право, яке передбачене Конституцією, на мирний захід. Як я вже казав, що це захід є мирний і не політичний, але не дивлячись на це, деякі політики, депутати, громадські діячі, посадові особи намагаються його політизувати, навіть перешкоджати цій хресній ході, вдаючись до наклепів, до образ почуттів віруючих людей. В результаті чого це може розпалювати релігійну ворожнечу та призвести до порушення громадського порядку. Українська православна церква під час проведення хресної ходи як ніхто зацікавлена в підтриманні громадського порядку. Тому ми готові взаємодіяти з правоохоронними органами в цьому питанні. Дякую за увагу.